Доброго дня, любі підписники! Сьогодні поговоримо про екзальтований тип особистості. Ви просили це відео, зараз я намагаюсь пояснити ж все-таки, що це за тип особистості. Тож почнемо. Екзальтований тип – це тип особистості, що характеризується чрезмірною емоційною реакцією на те, що відбувається навколо. Також для цього типу характерні перепади настрою. Що я маю на увазі? Чрезмірна емоційна реакція – це коли реакція не відповідає події, яка сталася, так? Наприклад, ви дізналися, що ваш однокласник або колега спізнився на роботу. Ця подія може викликати у деяких людей сльози або сміх. Це не є настільки, якби, не то, що адекватно навіть сказати, а ця реакція не є, є занадто виражена. О, так скажемо, занадто виражена, так? Тому що ця подія не настільки важлива, щоб викликати ось таку реакцію на неї. Так? Зрозуміло? Зрозуміло. Тепер, що ще можна, який ще будемо приклад зробити? Наприклад, у сусіда народилося кошеня, так? Ви ніколи взагалі не бачили ні ту кішку, ні того кошеня, але воно викликає у вас якусь реакцію щастя. Ну, як вам здається, щастя, так? Піднесеного настрою. А знову ж, у більшості людей ця подія не викличе таку реакцію. А от у екзальтованого типу особистості це можливо. І також для цього типу характерні перепади настрою, що є логічним через те, що і люди розуміють, що оці їхні реакції не завжди є актуальними, так і правильними, і це може викликати такий як дисонанс, так? Тобто, ось я там відреагувала сильно класно, ну, сильно, можна сказати, активно, так? А я тут не мала так реагувати, так? І тоді оці настрої такого підйому і спуску можуть повторюватися один за одним, і це вже будуть такі, як перепади настрою, так? Сьогодні в тебе хороший настрій, завтра ти встав вже не з тої ноги, в тебе він поганий. Або навіть протягом дня, зранку все добре, потім якась там подія незначна сталася, і в тебе вже поганий настрій. І ось так ось ці перепади постійно з цими людьми, можна сказати, що з цими людьми разом. От. Підлітковий вік. Прояви в підлітковому віці екзальтованого типу особистості такий. Підліток намагається підтримувати спілкування з великою кількістю людей одночасно. Ось. Чому? Тому що ось ці емоційні, ну, взагалі, екзальтований тип особистості, він направлений на те, Даже не так, не він направлений на те, а ціль людини направлена на те, щоб за допомогою цих реакцій можливо знайти велику кількість людей, з якими можна спілкуватися, так? Знайти людей, які схожі на нього, і знайти людей, які допоможуть, у скрутну мить. Це характерно для усіх, можна сказати, людей навколо, але для цих людей велика кількість спілкування, відчувати себе особливим, це є важливим аспектом життя. Ось. Але періодично образливий перемінливий настрій. Образливий перемінливий настрій – це пов'язано з тим, що оці перепади настрою, про які я говорив, звичайно, впливають на відносини між людьми і людям, з якими цей тип спілкується. Звичайно, інколи буває важко зрозуміти емоції цієї людини і якось правильно на них реагувати, що й викликає цю образу і переміну настрою. Якщо людина закохується у цей період, то прив'язується до свого партнера. Також потрібно відмітити, що якщо все-таки екзальтований тип особистості знаходить ось таку людину близьку для нього, яка для нього важлива, яка підходить під його параметри, вона дійсно прив'язується до цієї людини. Можливо, це навіть зв'язано з підвищеним вибросом окситоцинів. Я не знаю, якихось таких наукових праць з цього приводу я не бачу. Але так, всі люди прив'язуються і, як правило, вірні для своїм партнерам. Але також стоїть відмітити, що оці перепади настрою можуть перетворювати сімейне життя або просто життя разом у якийсь жах для партнера, звичайно, тому що він просто не встигає реагувати на ці перепади. Відносини з людьми. Спілкуватися з людиною з таким типом ситуації буває важко через мінливість настрою та емоційні перепади. Але до близьких людей, друзів такі люди цінять та намагаються йти на компроміси, готові допомогти у скрутну мить. Часто заводять тварин. Як я вже більшість з цих моментів вже вам пояснив, тепер же потрібно сказати, що дійсно ці люди розуміють, що ці перепади настрою не завжди є правильними, так, для них, тому вони, як правило, після того, коли ці перепади трошки втихають, вони намагаються йти на компроміси і покращувати відносини своїм близьким колом. Так? Якщо вони з кимось посварилися, вони можуть перші йти миритися або йти на якісь дійсно компроміси для того, щоб твоєму партнеру було зручно з тобою спілкуватися, або твоєму другу.
От, і часто заводять тварин, як я вже як взагалі екзальтований тип особистості, і оці емоційні реакції, вони призводять до того, що дійсно люди з екзальтованим типом особистості, вони люблять тварин, і вони з ними дуже лагідні, так? І через це, ну, для тварин такі люди становляться чудовими хазяївами, а для людини це тварина становиться справжнім другом, з яким вона навіть готова поділитися своїми секретами. І взагалі, яка робота підійде для таких людей? Звичайно, ці, я кажу, якби ці роботи, які перечислив, вони не факт, що вони стануть для цієї людини успішною, бо кожен з нас все-таки вибирає, що йому цікаво, так? Але, можливо, для особливості цього типу характеру на цих роботах будуть більш успішними і допоможуть людям досягнути успіху. Але, звичайно, це все індивідуально і особисто. Актор. Я думаю, зрозуміло, ці можливості змінювати, ці можливості змінювати ці перепади настрою, так, вони допомагають людині якось красиво, можливо, зіграти цю емоцію. Так? І через це для акторів це реально допомагає. Письменник. Ці люди інколи можуть знаходитися у власних фантазіях, так? І придумати якісь вичерні сюжети. Це їм допоможе у праці письменника. Або вихователь. Це цікавий момент, того що, як ми знаємо, діти також доволі емоційні, і у них оці також перепади настроїв часто дуже бувають, особливо під час статевого дозрівання, так, у переходний цей возраст, переходний вік. Ось, і через це багато людей можуть знайти, ну, з екзальтованим типом особистості, може знайти в дітях таку от рідну душу, з якими вони будуть працювати, можна сказати, бути на одній волні. І це їм допоможе, і якби для дітей це буде успіх через те, що їм буде цікаво працювати з таким вихователем, і для людини це буде цікаво. Ось. Як правило, на роботі таким людям важко через проблеми у комунікації з колегами, що призводить до того, що їм просто не дають можливість піднятися кар'єрними сходами та просто показати себе. На жаль, через ці перепади настрою ці люди на роботі можуть бути, можна сказати, не мати друзів, або навіть просто їм буде важко виконувати те, що їм говорять, і комунікувати з людьми. Через це, звичайно, їм важко підійматися кар'єрними сходами, і вони часто залишаються працювати там, де вони залишались. Також їм важко змінювати якусь своє коло, скажімо так, спілкування, так, і навіть якщо буде змінювати на роботу, вони подумають тричі перед тим, як змінити роботу, через те, що вони розуміють, що там новий колектив, знову до всіх них нових звикати, і оці перепади настрою знову будуть турбувати їх, і вони не хочуть цього. І їм простіше залишитись на тій роботі, де вони є, чим щось змінювати в своєму житті. У похилому віці перепади настрою посилюються. Через те, що як я вже говорив в минулих відео, якщо ви додивлялись, вам було цікаво, то через те, що вже судинні зміни у мозку, так, через судинні зміни у мозку у людини вже погіршуються, всі емоційні реакції, вони становляться більш такими, скажімо так, амбівалентними. Так? Що значить амбівалентність? Ці емоції частіше друг друга змінюють. Це пов'язано з тим, що коркові, вже кора головного мозку, так, вона переходить, можна сказати, не на другий план, звичайно, але підвищується вплив підкоркових структур, які більш є інстинктивними, відповідають за інстинкти, так? І через це, звичайно, на підкоркових оцих центрах ці емоційні реакції, вони менш обдумані, скажімо так, да? І того вони частіше просто з'являються самі по собі. І ось це і посилюють ці перепади настрою. Не дивлячись на це, люди намагаються підтримувати спілкування з великою кількістю людей. Звичайно, це у екзальтованого типу особистості залишається все життя, коли ти намагаєшся тримати можна більше людей навколо себе, хоча при цьому тобі з ними буває доволі важко знайти спільну мову через вище вказані причини. Дякую, що ви подивились моє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду продовжувати робити, не знаю, з якою швидкістю відео. І відпочивайте, насолоджуйтесь життям. До нових зустрічей!